Одружився на вагітній від іншого, знав про це і записав себе батьком новонародженої дитини. А потім розлучився і прийшли аліменти. Історія. Коли я одружився, моя дружина була вагітна від іншого, я про це знав. Не треба мені задавати питання, чому було так. Ну, були молоді. Дитина записана на мене, тому що ми були в шлюбі, коли вона народилася. Але коли ми розлучилися, дружина пішла від мене, вона подала на мене на аліменти. І я це не розумію, це не моя дитина, вона це знає, чому я маю її утримувати, якщо ми разом не живемо. Я не став платити із принципу, і тепер в мене двісті двадцять тисяч боргу. Заблоковані картки, арештований будинок і куча інших проблем. Я хочу подати до суду і зробити Д Н К, що це не моя дитина, і відмінити аліменти. А ось тепер, шановні чоловіки, мій юридичний коментар. Щодо того, щоб відмінити аліменти, якщо ти подаєш до суду і визнаєш, що ця дитина не твоя, аліменти скасовуються, ті, що будуть платитися на майбутнє. Аліменти, які в тебе не оплачені, отей борг, який висить, він нікуди не скасується, одразу вам кажу. Це А. Б. У справах про оскарження батьківства є один нюанс. Суддя завжди встановлює, чи знали ви, що дитина не ваша, чи ви цього не знали. І ось, шановні мої, коли суд встановлює, що ви знали, що дитина не ваша, і все одно її оформили на себе, батьківство вам не скасують. Навіть якщо буде Д Н К, яка підтвердить, що дитина не ваша кровна. Розумієте? Тобто, коли чоловік знав, що дитина не його, і все одно встановлював, визнавав батьківство, одружувався і тому подібне, це для суду аргумент, що він усвідомлено цю дитину прийняв, прийняв на неї відповідальність і права батька та обов'язки батька. І, відповідно, він має оплачувати аліменти. У цього чоловіка дуже тяжка юридична ситуація. Там треба дуже грамотно давати пояснення в суді стосовно того, чи знав, чи не знав він, чи вона була вагітна на момент укладення шлюбу від іншого. З точки зору людських якостей це дуже цікава історія. Вона не чорно-біла, вона дуже така кольорова. Дивіться, жінка знає, що він не батько, пішла від нього і має совість з нього вимагати, щоб він утримував дитину. Хоча по совісті він не повинен цього робити. А по закону він взяв на себе обов'язки батька добровільно і має платити. А ви як вважаєте, повинен він платити чи ні?